Після обрання Трампа політична криза настала в Німеччині, і, як би не звучало це словосполучення, політична криза, це наразі для нас надзвичайно добре. Зараз будемо розбиратися, чому розпадається взагалі коаліція в Німеччині, коли там стануться вибори, і чому треба, щоб це сталося якнайшвидше. Отже, Трампа обрали, і Німеччина почала сипатися. Справа в тому, що Олаф Шольц, він був дуже залежний від американської політики. Він навіть будь-яку зброю давав тільки тоді, коли американці там щось дадуть чи не дадуть. І пам'ятаємо історію там з танками, так, от тільки Байден щось дав, тоді вже Олаф там почав щось давати. Тобто цей привид 5000 касок завжди висів над Німеччиною. І це надзвичайно сильно дратувало. А тепер ситуація така, що Олаф думав, що демократи виграють в будь-якому разі, а вони не виграли. І тепер Німеччині треба проявляти далі суб'єктність. І треба витрачати багато ресурсів, зокрема на підтримку своєї промисловості, на підтримку того, що енергетикою є проблеми. Ми знаємо, як Німеччина довели свою енергетичну ситуацію до ручки, по суті, цим форсованим енергетичним переходом, відмовляючись від атомних станцій, таке інше. Там один з найдорожчих наразі електроенергії для населення. І там є свої програми там заміни, допомоги і таке інше. І також, звісно, висить дуже сильно програма питання щодо підтримки України. Зараз в Німеччині дефіцит бюджету, і це треба було вирішувати рано чи пізно. Тому Олаф Шольц вийшов і сказав: приходять республіканці, Німеччині прийдеться допомагати більше, і виходу немає. І справді багато аналітиків кажуть про те, що якщо Німеччина не буде допомагати Україні, то у випадку колапсу у нас, фронту і країни загалом, Німеччина витратить набагато більше за різних причин. Їй прийдеться тягнути всю безпеку Центрально-Східної Європи. Так чи інакше. І всі наслідки, які тут будуть відбуватися, через це теж буде тягнути Німеччина. Була розмова з міністром фінансів від вільних демократів Крістіан Лінднер. Він зараз у нас на екрані знаходиться. Я спеціально його вивів, щоб ми могли його побачити. І що це за чоловік такий? У нього є своя правда. Його правда заключається ось в чому. Що Німеччина занадто роздулась, занадто багато витрат є нелогічних, треба бізнесу допомагати. І давайте ми почнемо такий економічний лібералізм. Власне, вільні демократи є економічні ліберали. Щось каже, нам треба збільшувати борг, у нас не вистачає грошей, давайте брати борг. В Німеччині дуже гарний борг, в сенсі відсоток до ВВП, 60%, і це надзвичайно низький такий поріг, і можна справді брати і розвивати. Але Лінднер каже, куди ви хочете брати, на яких напрямок? Ми маємо подумати про економічну промислову спроможність, чи знову-таки підтримувати ці всі незрозумілі програми і хотілки різних сторін. Ну, от вони і дуже сильно посварилися. А оскільки ця коаліція так званого світофору зелених, вільних демократів і соціал-демократів вже не діє, буде потім вотум довіри до Шольца, а він не проголосується, тому що вже не буде кому голосувати.
Вибори на носі, треба робити їх. І наразі стається питання, коли, оскільки зараз Трамп буде набирати свою нову команду, формувати свій уряд, то треба чим швидше, і час є, буде ще пару місяців влади Байдена і демократів, ну, Сенату демократів. І, в принципі, якщо це зробити чим раніше, то Німеччина буде включатися і може контактувати, взаємодіяти з Америкою і пояснювати позицію. Тут треба зараз бути всім готовим. І була зустріч Шольца і Мерца. Мерц сказав про те, що давайте пошвидше. Якби ніхто би не форсував подію, це приблизно було би на осінь 25-го року. Наразі Шольц готовий робити це в березні, а Мерц каже, давайте, дружок, давай в другій половині січня. Чим раніше, тому що там справді буде проблема з бюджетом, і, до речі, тут може бути і вплив частково опосередковано на нас, тому що виділяти багато грошей не зможуть. Треба, аби бюджет формував уряд, який є легітимний. Ну, законний, і який є, не той, який розсипався, так? Тож, чим швидше, тим краще. Для нас прихід на сьогодні Мерца є надзвичайно позитивною новиною. Ця людина набагато серйозніше ставилася до світової безпеки, до фундаментальних потреб німецької економіки. Говорив про те, що ви всі літаєте в хмаринках, треба допомагати і Україні відновлювати європейську спроможність, і німецьку спроможність. Ця людина, вона була насправді в конфлікті з Ангелою Меркель. Ангела Меркель, як могла, його як конкурента задавлювала, але коли Меркель вже остаточно злетіла з політичних мап, він, по суті, став одним основним лідером. Він говорив про те, що Тауруси треба давати Україні, особливо після атак московитів на нашу цивільну інфраструктуру, наші електростанції. Він казав про те, що Україні треба дати можливість атакувати Московію. Тобто ця людина є доволі проактивною. Не можна сказати, що там можна ідеалізовувати в чомусь, але точно це гарне буде поповнення до Мелоні, до Макрона, до інших лідерів Європи. І ця людина дуже прагматична. Європа, насправді, останні десятиліття дуже сильно відірвалася від реальності. Замість того, аби підтримувати фінансування безпеки і реальної економіки своєї, там було купа різних програм, навіть почали придумувати собі багато проблем і фінансувати їх, роздувати бюджети і таке інше. А треба так чи інакше формувати спроможність. А це економічна спроможність, і тут, до речі, Лінднер, який зараз на світлині, тут він має рацію, що економічну спроможність треба розвивати. В Німеччині дуже великі проблеми з промисловістю, дуже великі ціни на енергоносії, власне, про що я сказав, дуже серйозні регуляції в екологічному, енергетичному переході, занадто форсовано все було, дорога робоча сила, і оці всі фактори дуже сильно тиснуть на економіку Німеччини. І це треба вирішувати тут і зараз. Олаф не справляється. Тож наступна майбутня коаліція, її ядром буде Християнсько-демократична партія, лідером якої, знову-таки скажу, є Мерц.
Скоріше за все, до неї зайдуть і соціал-демократи, але ми сподіваємося, що це будуть такі, знаєте, трансформовані, змінені соціал-демократи, інші соціал-демократи, ті, які там, наприклад, будуть керовані Пісторіусом, який міністром оборони зараз, да? Дуже такий цікавий чоловік. Соціал-демократи різні бувають, не дивлячись, що це лівоцентристи, бувають і такі базовані, так, які там не видумують якісь проблеми, а, наприклад, хочуть допомогти робітничому класу. От, і можливостям американсько-німецької родини. Що за Америку згадав, тому що зараз Сандерс активно атакує демократію, каже про те, що ви почали літати в якихось хмаринках, придумувати купу проблем, а реальні проблеми американців вас не хвилюють, і Трамп на них звертався, тому і виграв. А ми, демократична партія, відірвалася від реальних проблем, да, від так званого робітничого класу. Власне, тут так само сподіваємося, що як це зробили лейбористи в Британії, так і соцдеми Німеччини перейдуть до вирішення нагальних реальних проблем розвитку економіки і можливостей домогосподарств Німеччини. А в свою чергу правоцентристи будуть більше думати про капітал і про їх можливості. Власне, це зараз християнська демократія, демократична партія буде робити. Скоріше за все, вони і з боргом зможуть посунутися трошечки і почнуть все ж таки створювати кращі умови для виробництва. Тобто Європа готується до того, що приходить республіканці, приходить Трамп, і більше відповідальності буде на Європу. І те, що в Європі будуть такі лідери, кращі, сильніші лідери, для нас це плюс. Тому що є кому брати відповідальність, є ті, хто може говорити з Трампом і говорити мовою діловою, практичною, показуючи всі спроможності. Тож Європі треба активно готуватися, і ми сподіваємося, вони зможуть цей виклик пройти, і Трампу так легко з західними партнерами не буде. Нам потрібна сильна Європа, згуртована Європа, Європа рішучих, логічних еліт. Власне, Німеччина найбільша економіка, і з Олафом це було таке слабке місце в Європі. Наразі може бути так, що це буде сильне нарешті місце, яке зможе країна взяти відповідальність. Тому ці вибори для нас важливо, аби вони прийшли як раніше. Для нас важливо, аби швидко Мерц став канцлером. Ймовірність надзвичайно висока, що він саме стане канцлером. І тоді у Європі буде більше шансів, як і втримати безпеку, і стати нарешті таким ще більшим, серйозним, економічним і оборонним суб'єктом геополітичним. Власне, це все на краще. Що відбувається, Шольц уходить, скоріше за все, він не втримається там в партії. Ну, він навіть не протягнув до кінця, так, про що тут можна говорити. Але там теж свої зараз в Соціал-демократичній партії Німеччини свої є процеси, є групи, які хотіли все ж таки грати за мир і все таке інше. Вони хотіли там більше відсотків отримати в східних землях так званих. Там же ж не хочуть чути про війну і таке інше. От, тому вони трошечки там умиротворення намагалися включати. Але Час на ці речі вже закінчується. Треба брати відповідальність і рухатися вперед. Тож такі справи. Обрання Трампа насправді дуже сильно трансформує політичний ландшафт. Ну, взагалі він трансформується в Америці, а зараз буде трансформуватися і в Німеччині, і по Європі, зокрема. Виклик серйозний, і лідери, відповідно, будуть з'являтися серйозні. Бо якщо не будуть серйозні з'являтися лідери, то і самі країни будуть сильно втрачати. А нам не треба, щоб Європа втрачала. Тож чекаємо на перетворення, чекаємо на серйозну владу в Німеччині, на подальшу допомогу Україні і те, що ті, хто замінять Америку в проактивній допомозі, вони є, будуть. І так просто там схиляти до миру виключно за рахунок України і її поступок, цього не вийде. Власне, прихід Мерца в Німеччину є одним з основних таких плюсиків, які допоможуть нам втримати цей перший тиск Трампа. Він буде досить серйозний, втримати на те, аби на кращих умовах йти, і аби, навіть якщо там захочуть зробити певну паузу, аби вона була не тільки на наших, там, за наш рахунок, а справді Московія заплатила, Московія не отримала послаблення в санкціях, і нам треба, щоб стратегічно московити стухли економічно. І це можна виторгувати в цих умовах, навіть якщо на певній стадії буде якась пауза. Тож, друзі у нас є, а будуть, не дивлячись на те, що будуть відпадати демократи, ну, друзі, які тягнули кота за хвоста дуже часто, на жаль. У нас є окреме відео, ми що тільки сьогодні пояснювали, як контроль ескалації призвів до проблем. От. Але разом з тим нові друзі цікаві будуть з'являтися, з якими можна співпрацювати, і треба співпрацювати. Все буде добре. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наш Telegram канал, посилання буде в описі до цього відео, ми багато там пишемо, цікавого публікуємо. І чекаємо на нових цікавих лідерів. Ще раз зазначу, Мерц був за допомогу України, і він за винищувачі дуже сильно топив. І також Мерц взагалі говорив про те, що безпекова політика, геополітична Європи дуже беззуба. От, тож він набагато більш такий яструбиний в цих питаннях. Не можна сказати, що він там прям взагалі готовий, як Макрон свій час був, якісь контингенти сюди відправляти, прикордонні або ще якісь. Але там своя еволюція цікава є. Будемо сподіватися, що буде і далі, і більше. До зустрічі.